Всім привіт з сонячної Одеси. Ось такий S-клас до нас завітав. Це Mercedes S триста п'ятдесят дві тисячі п'ятого року випуску е, з бензиновим атмосферним двигуном об'ємом три і сім літрів, повністю обслугований. В автомобіль вклали купу грошей, ніяких питань по техніці немає. Сів та поїхав. Готовий до будь-яких перевірок на будь-якому С Т О. Подивіться тільки на стан салону. Просто в ідеальнішому стані, шкіра, все охайненько, чистенько, нічого не протерто, не затерто. Стан стелі, стан дверних карт. Подивіться на стан водійського сидіння, також в ідеальному стані. Стан дверної карти. Дуже гарна комплектація, повний електропакет, електрорегулювання сидінь та керма з пам'яттю положень, повне мультикермо, круїз-контроль, гарна мультимедіа, двохзонний клімат-контроль. Просто ідеальний стан салону. В автомобілі є все, що тільки можна побажати. Автомобіль вже запущено, працює тихенько, рівненько, ні помилок, ні чеків, нічого не горить. Двигун почуває себе просто прекрасно. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, так в кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.